Так, всім привіт! Обіцяв зняти відео по демонтажу танзіометрів. Отаке у мене спаржева ділянка в 6 гектарів. Основний із моментів, да, перед тим, як це все робити, перевіряєте, чи у вас залишилися позначки різних датчиків. Тут у мене вони хомутиками позначені. Зараз перевірю. Витягуємо, я вже трошечки спробував підтягнути рівно вверх за тройничок, підіймаєте і рівно-рівно, без оцих розшатувань підіймаєте. Якщо зразу він не йде, то треба розкопувати. Якщо, от, як в моєму випадку, він пішов легко, то його зразу можна, в принципі, діставати. Що робиться далі? Перевіряється, чи заряджена станція, це через додаток дивитесь. Відключаєте кнопку, від'єднуєте датчики, витягуєте і зараз то я не дістану, не розкручу, то мені треба буде, значить, зняти звідси. Ось оце так виглядає. Це у нас був захист від термо. Потім знімаємо отак от трубочку і звідси вже від'єднуємо оцю частину. Чому я хочу вам це показати на відео, щоб я проговорив самі основні моменти по цьому. Коли ви дістаєте датчик, обережно оце саме внизу в кінці не заломіть датчик, щоб не обламати оцю керамічну частину. Це дуже важливо. Як воно консервується на зиму? Ви берете, зливаєте всю водичку. Перед тим, як підіймати, закриваєте оцей флажочок, щоб гліцерин не витік. Зливаєте водичку, зараз я покажу, хотів так все так красиво зняти. Коротше, відкривається ця пробочка, відкривається краник, зливається оця водичка. Ось. І зливається, промивається оця зовнішня частина. У мене є після транспортування на них такі спеціальні м'які чехольчики. Вони надіваються і в такому вигляді йдуть у теплий склад. Чому обов'язково теплий? Бо в цих частинах там є мікротрубочки, з яких водичка вся не вийде. І ну, тобто, якщо перемерзне, вийде з ладу манометр. Це дуже важливо. І вже потім на наступний рік будемо монтувати. Чому демонтуємо? Бо, дивіться, він складається з двох частин. Ось, його можна було б розібрати би і цю частину підземну залишити в землі, якби, наприклад, це ну, ніякої би обробки не проводилося. Але в цьому році це все буде, оця вся маса буде скошуватися і мульчуватися. Ось. Потім ще будуть там добрива вноситись, тому, а весною ще й фрезуватися повністю так от з флашняком, це буде проходитися фрезою. І вже з квітня місяця ми почнемо, з кінця квітня, там початок травня, почнемо збирати врожаї.
Тому ну, от кому було цікава ця інформація по танзіометрах, або в інших відео я розкажу взагалі, для чого вони, то обов'язково підпишіться на канал, обов'язково пам'ятайте, що в травні місяці буде продаж цієї спаржі, можна буде замовити, скуштувати цей надранній овоч. І буду радий вашим лайкам і коментарям. Все буде агро!